Е, таких е, безпілотників е, типу, ну, крило, да, з, в поєднанні з некерованими боєприпасами, воно є малоефективним, тому що все-таки квадрокоптер, він завис, скинув, да, оцей скид, да, от, прямо на ціль. Тут же потрібно складніше прицілювання. Тому байрактари, наприклад, вони використовували керовані авіаційні бомби, які, хоч і малогабаритні, вони мають систему лазерного наведення і достатньо точні. Тобто причина в тому, що використання м, класичних е, літальних апаратів безпілотних у вигляді літака крила, да, от в, в якості ударних бомбардувальників, воно виявилося менш ефективним, ніж використання квадрокоптерів, ну чи, скажімо, там гекса-октокоптерів, як, скажімо, та ж сама наша Баба-Яга, достатньо відома, яка може нести кілька таких скидів і має достатньо